Зараз про пілінг розкажу більш так детально, тому що в схемах вирішення проблем пілінг у нас фігурує в кожній схемі. Чому? Тому що наша задача підготувати шкіру голови для того, щоб ті продукти, ну, якщо ми повернемося на перший слайд, дуже важко продуктам, активам проникнути в глибокі шари шкіри і відновити мікробіом шкіри. І якщо на шкірі в нас ще є невідлущений зовнішній шар епідермісу, якщо в нас є ще дуже там накопичений такий шар шкірного сала, стайлінги, якесь лущення після фарбування, і навіть для того, щоб відновити ось наш натуральний зволожуючий фактор, нам потрібно ось запустити цей процес регенерації клітин, все відлущити, все почистити. Тому, перш за все, ми використовуємо пілінг. В лінійці idHAIR Solution пілінг мультифункціональний, використовуємо для всіх типів шкіри голови, коли в цьому є необхідність, підбираємо по типу шкіри голови, відповідно його кількість, частоту використання. Тобто, якщо ми говоримо про жирну шкіру, то ми його можемо використовувати один-два рази на тиждень. Якщо ми говоримо про суху шкіру, то ми його можемо використовувати один раз на 10-14 днів. Пілінг в даному випадку з потужним ефектом для лікування проблем шкіри голови. Процедура очищає шкіру від відмерлих клітин, зволожує шкіру голови і знімає стрес. Тобто це той пілінг, який може підійти для сухої, подразненої шкіри голови. В схемі, в формулі є клімбазол, пірактоноламін, і обидва цих компоненти є активами, які запобігають розвитку патогенної мікрофлори, різних грибків, які можуть спричинити ось це відчуття зуду, лущення і викликати лупу. Крім того, він містить в своєму складі розмарин, який стимулює кровообіг шкіри голови. Можна використовувати як крем для сухої або подразненої шкіри, чудово працює навіть після гоління, тобто він максимально зволожує, заспокоює. Тобто в нас пілінг виконує функцію не тільки як просто очисник, а ще і такий протизапальний лікувальний засіб. Як використовувати? Так. Де? Це ж я гортаю, да? Як використовуєте? Не потрібно мити голову перед використанням пілінга. В домашніх умовах його потрібно нанести на суху шкіру голови перед миттям на 10-20 хвилин. В салоні можна нанести на 5-10 хвилин, зробити масаж, якщо в салоні, це дуже корисно, змити, потім промити шкіру голови шампунем по проблемі. Ну, тут ще у нас є інформація про те, як ми можемо його ще використовувати, тобто не тільки застосовувати як пілінг для шкіри голови, але можна його використовувати, коли є порізи або невеликі ранки, і також для чутливої шкіри після гоління, і так само ми можемо його використовувати після фарбування. Чому я наголосила про ранки? Коли звертається людина з надмірною сухістю, і якщо це зуд, вони можуть так розчесати, що пороздирати шкіру голови аж до ранок. І в таких випадках ми ніякі там активні такі інтенсивні пілінги ми наносити не можемо, а цей ми можемо наносити абсолютно сміло, не боячись, що щось якось ми нашкодимо на нашій шкірі. Тобто абсолютно спокійно ми його використовуємо.